Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. дев'ятнадцяте квітня, субота, пише, що Путін готовий поступитися Запорізькою АЕС та частинами Херсонської та Запорізької областей в обмін на Крим. На Крим, про який вчора говорив Рубіо і Трампа. Прямо зараз літак, ймовірно, з представником Трампа Віткофом летить у напрямку Росії. Сервіс Flightradar одразу після слів Трампа і Рубіо, це вже буде п'ята зустріч з Путіним. Там відбудеться екстрена зустріч з представниками Р Ф. Водночас білоруські ЗМІ пишуть, що Лукашенко також вилетів до Москви. Пишуть, що таки буде здача Запорізької АЕС, а також деяких частин областей. Про це говорив Патрушев з представниками США, узгоджуючи певні треки. Нібито усім наразі керує Патрушев, вирішувати буде він, а не двійник Путін, якого вчора бачили в Курську. Телеграм-канали з посиланням на свої перевірені джерела стверджують, що людина, схожа на Путіна, підключена до апаратів Ш В Л, була доставлена в США. Пишуть, що у таємній лікарні президентів США лікують диктатора Путіна справжнього. Двійників скоро приберуть, а влада перейде до Патрушева, після чого підпишуть мир. Цей план Трампа і Сі, який схожий на світову змову, але оминути цю інформацію ми просто не могли. Сьогодні після ранку справжньому Путіну стало погано. Два уколи з невідомими препаратами кололи в серце. Інформація про госпіталізацію була не просто так. Пишуть, що Патрушев легітимізацію Криму хоче легітимізувати і себе. Ось що пише телеграм-канал генерала СВР, який веде російський генерал. ЗАЕС буде повернута Україні. Саме про це зараз торгуються США та Росія. Крім того, деякі території двох областей. Ситуація напружена. Літаки США уже приземлилися в Москві. Тривають термінові переговори. США готові визнати Росії Крим російським в рамках мирного врегулювання. Блумберг пише телеграм-канал Зола. Цей крок може стати пряником для Путіна, який довгий час прагнув міжнародного визнання Криму. Зеленський учора заявив, що Київ уже погодився на безумовне припинення вогню і що Москва має зробити те саме, перш ніж обговорювати будь-які територіальні питання. Ідея може бути негативно прийнята Європою. Та зустрічі в Парижі один із чиновників заявив, що Європа не визнає жодних окупованих територій російськими. США ще не ухвалили фінального рішення з цього питання. Ну тепер багато проясниться і ціля поїздки американської делегації до Парижа, і зустріч з нашому широкому складі, і сенс наступної зустрічі в Лондоні, і наступні коментарі Рубіо та Трампа. Все це було затіяно, щоб донести до Європи та України нову пропозицію. Рубіо сказав українці, хто не встав за столу і не пішов, усі учасники подумають, і ми обговоримо це наступного тижня. Значить, пролунало щось таке, через що можна буде встати і піти. Тепер зрозуміло Крим. Зрозуміло, навіщо тепер зустрічатися в Лондоні. Тепер з'явився предмет для обговорення між США, Європою та Україною, які також обговорять реакцію Росії. Зрозуміло, чому Макрон вчора двічі дзвонив Зеленському та інформував його про хід зустрічі в Парижі, тому що знову ж таки був новий предмет для розмови.
Зрозуміло, чому Рубіо та Трампа погоджували всім сторонам вийти з переговорного процесу, а не тільки Росії, тому що пропозиція про визнання Криму важка для Європи та України, і на них доведеться тиснути. Зрозуміло, чому Трамп сказав, що немає конкретного дедлайну виходу США з переговорного процесу, тому що США внесли в угоду новий компонент і на його обговорення піде час. До речі, Трамп таким чином виграв для себе додатковий час. Тепер може пояснити, чому не вдасться укласти угоду за сто днів. Ну так, а Крим обговорюємо. Незрозуміло лише одне, наскільки Росія готова здатися до принципа вогню, навіть у разі, якщо Америка визнає Крим. На даний момент я дуже сумніваюся. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.